Ну що, добрий ранок, пацани. Початок нового дня, значить, нове відео у мене на YouTube каналі. Значить, попереднє відео виходило з затримкою, трошки не встигав закинути, але вийшло, вийшло. Значить, на рахунок тачки в рент. Дізнався там на базі, люди, які здають тачки, в американців приблизно тисяча за місяць, там вісімсот баксів за місяць. Тут беруть десь плюс-мінус сімсот. сімсот за місяць – це ціна рент машини з страховкою вже включеною. Що до мене підійшов якийсь темний і каже, на зупинці, і каже, ти виглядаєш, ніби ти з іншої країни. Я кажу, ну да, звісно, з іншої країни. А він такий, да, звідки? Я кажу, типу, з України. Він каже, е, о, це класно, каже, і щось сміється. Я кажу, нормально, це зовсім не класно, кажу. Я не знаю, яка там ситуація і так далі. Він такий, та ні, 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 я поважаю Україну, туди-сюди. Якийсь бездомний, типа. двадцять чотири роки бездомний пацан, темношкірий. В житті, в житті, звісно, різне буває. Ну-ну-ну. Поспав хвилин п'ятнадцять, мабуть, десять. Поставив будильника перед зупинкою, щоб встати. Е- і щось я прокинувся від, ну, від чогось прокинувся. І автобус був майже пустий, а ззаду мене, позаду мене сидів, е, сидів там темношкірий. Я думаю, хотів щось, мабуть, підмутити в мене, скоріш за все. От я прокинувся і вже думаю, блядь, знову не посплю. Ще хвилин десять можна було поспати, але треба дивитися в дві сторони. Просто на вулиці живуть. Просто люди так на вулиці живуть. Там. Ніби як на зупинці, знаєш. Знаєш, мені здається кожного дня, що я вже бачив, ну, все просто. І, ну, нема чому дивуватися. <laughs> Але не вміють, вміють здивувати. Значить, важко було зняти, тому що багато людей було. І просто запам'ятав це. Значить, якась бомжиха, ну, в прямому сенсі цього слова, не буду казати там бездомна чи бомжиха, дійсно.
Накрилася одіялом і типу, пробувала спати. <laughs> В неї не виходило спати нормально. І кожен раз, коли водій там <laughs> повертав кермом, вона десь вдарялася, вона кричала з цього одіяла. Просто рандомно, вона спить, спить, і в один момент просто кричить. Весь автобус на неї повертається і такі, типу, і потім знов сидять. <laughs> Пізніше вона встає, така зла, така, там щось свариться на водія і так далі. А, встає і просто засовує одну руку <laughs> вперед в труси, так протягує, вдихає, <laughs> повертається, всовує другу руку назад в труси, протягує, <laughs> знов <laughs> занюхує, накривається одіялом і лягає спати. Це просто <laughs> пиздець. От чому так важливо мити руки. Після, <laughs> після вулиці. Мабуть, ось чому. Ой, да. Да, після такого. Представте, що там робиться. Взагалі, громадські туалети і так далі. Це страшно уявити просто. Але, але, не фокусуємося на негативі, я не хочу, не хочу сіяти якийсь негатив. Але ну це дійсно просто те, що я бачу. Я собі не вигадав, я не побачив якісь ситуації негатив, ще щось. Просто констатую факт, те, що було. Я не хочу сіяти негатив ні в якому разі. Значить, попереднє відео вийшло з затримкою, знову ж таки повторюся. Е, мусив його домонтовувати вдома. Я вже просто засинав і я сидів. Я сидів спеціально, щоб не виключитись і дійсно залити це відео, тому що, ну, треба було. Не те, щоб челендж продовжується, просто хочеться закидати щось кожного дня. Ось і все, пацани. Просто шикарний район. Я думаю, це про цей район кажуть, що тут не гуляти. Але нічого ж поганого не сталося поки що. От, пацани, такого фургончика собі взяти і ганяти. О, дивіться. дев'яносто четвертого року, три тисячі баксів. Максик напише, нормальна тачка чи ні. Я знаю, що ти дивишся. О, дивіться, яка дискотека. Оп, поїхали. <laughs> Що я тільки що побачив? Краще я цього не бачив. Ой, бля. Я би показав на YouTube, але не можна. Я думаю, що мене можуть забанити. Це пиздець.
Я хочу ще мати монетизацію, розумію, в чому суть. Значить, буду завуальовано говорити. Там лежить, там лежать людські відходи, да? Це, що виходить через задній прохід. <laughs> Він налив наверх пива <laughs> і просто топтав ногами, розмазував по асфальту, по тротуару. Я не знаю, чи мене можна вже здивувати. Так, ідемо зараз до Мексів пити каву. Ресторан Мексикано називається. Па... Панадейра Гуеро. Ресторану Мексикано. Ні, ресторан Мексикано. Окей. Йдемо в мексиканський ресторан зранку. <laughs> Пацани, що ви думаєте, блефую чи що? Дивіться, от ресторан Мексикано. Далі, дивіться, як тут красиво, в принципі. Там даунтаун далі. А поки тут такі трущоби. О, вхід вже радує своїм привабливим, в принципі. Кава два п'ятдесят. І лаваш. Смачного для мене. І не знаю. І приємного перегляду для вас. Как абрикосы, да?
Да, вот.
Сорву, попробуємо. Ну такий, як, як абрикос, як персик. Виглядає якось отак.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now.
Так, у мене по плану тренування сьогодні спина. Не знаю, чи щось буду знімати, можливо, декілька кадрів буквально. Так, пацани, закінчив сесію в спортзалі. Сьогодні була спина. Ох, чесно сказати, сили немає, але приходжу і під час виконання вправ просто з'являється драйв, знаєш, і сила просто виростає сама по собі. До речі, помітив закономірність, знаєш. Я не знаю, яким чином це впливає, можливо, якось підсвідомо, але коли я ношу бороду довшу, у мене тембр голосу дуже сильно змінюється. Тобто в мене голос стає такий нижчий і грубший. Я не знаю, з чим це пов'язано. Тобто, коли от зараз як так, у мене голос стає вищий на декілька тонів, мені здається. Можливо, я сам собі так придумав, але <laughs> я це помітив неоднократно. Тобто, я розумію, наприклад, що з довшою бородою виглядає трохи необрядно, там ще щось, але е- тут це ніби зовсім інша людина, ніби інша особистість. До речі, декілька відео підряд мене запитували, а, чому саме бодібілдинг як спорт для мене. Скажімо так, в мене дуже хороша генетика і задатки на біг, на витривалість, на довгі дистанції. Тобто я от зараз не бігав, не знаю скільки років, три-чотири, мабуть, взагалі. А, і я можу стати отак просто пробігти десять-двадцять кілометрів взагалі спокійно, тобто трустою. Але певний період часу, коли я взагалі був дуже навіжений, скажімо так, в мене був челендж, я сімдесят один день бігав по десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів кожного дня. Плюс я почав зал, і десь на місяці цього челенджу я почав ходити в зал. Тобто я приходив в зал, робив станову, там ще якісь вправи, а пізніше в мене був ще забіг марафонський, тобто десять, двадцять, п'ятнадцять кілометрів. Як я це вигрібав, я не знаю. Їв дуже багато, звісно. І потім мені сказали, що я тоді взагалі не розбирав, що таке калорії, як їх рахувати і так далі. І я зрозумів, що мені потрібно робити пріоритет або-або. Челендж я не закінчив, просто через те, що я пішов, віддав пріоритет на зал. І На шістдесятому дні чи шістдесят першому я закінчив цей челендж з бігом і почав тренуватися в залі. Почав дізнаватися нову інформацію, наняв собі тренера і так далі. Тобто повністю поринув в бодібілдинг. Через певний період часу я побачив зміни, мені це почало подобатися, що я став більшим, бо в школі я постійно чув, знаєш, що ти ніколи не станеш великим, в тебе немає генетики, в тебе немає ніякого потенціалу. Я був один із, одним із найхудіших в школі, дійсно. Що зараз мені скажуть однокласники? <laughs> Я думаю, нічого. Він не має чого протиставити. От якось так, той самий хлопець з останньої парти, самий худий, високий, звісно, да, з генетикою дійсно пощастило в Лос-Анджелесі і займається улюбленою справою. Звісно, зараз пішли такі трудові будні, але це період, який треба пережити, пацани. Я дуже щасливий за себе і за вас, тому що ви зараз бачите ці е, важкі будні, і я хочу показати на власному прикладі, що от навіть з таких низів поставив себе на місце звичайної людини і середньостатистичної, скажімо так, бо ми всі родом з бідності. І хочу показати, що з цієї бідності можна вирватися ось так просто. Знаєш, пізніше, коли це все вистрілить в мене, е- коли я наберу обороти, дійду до того, чого я хочу, будуть писати, що це постанова, що я чийсь проект і так далі. Але <laughs> ви це бачите в лайв-режимі кожного дня, що я роблю. Ну, звісно, ви не все бачите, я не все показую, але, але, щоб ви зрозуміли, наприклад, вчора для того, щоб закинути відео, я сидів, я прийшов додому, я поспав дві години чи три перед роботою. Вночі я поспав дві чи три години, прийшов з роботи. Тренування, здається, в мене не було, я пізно прийшов. Я зробив їсти на наступний день, поїв в цей самий день. І я сів монтувати відео для вас на YouTube. Просто монтувати відео для вас на YouTube. Я сидів, якщо я ліг би, я заснув би просто. Я вже був в такому стані відключки. Але, але, я цього хочу, тому я це зробив для себе в першу чергу. Не для когось, для себе в першу чергу, довести собі. Якщо ти продаєш себе, на жаль, what's up, man? Каже, віддихаю, віддихаю. Все класно. Пішов собі кататися на велику. Ха-ха. Бомж на B M X, а може не бомж. Хто його знає, різні люди бувають, кожного різний шлях. Так само дивіться, порівнюйте себе зі мною, наприклад, якщо вам зараз важко, просто зайдіть, почитайте коментарі, які мені писали в Тіктоці і так далі. Зараз форма потрошки вертається. Не найкращі часи, я зараз набрав би ще більше. Кілограма на два, мабуть, був би більшим, якби не ця робота. Але, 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 такий от він тернистий шлях, він по-своєму цікавий. Точніше, він, він найцікавіший, коли важко. Має бути важко. В цьому точка росту. Якщо не буде важко, нічого не буде. Мені там пишуть за мікрофони і так далі. Пацани, я не маю часу налаштовувати ці мікрофони. <laughs> Я собі дістав телефон, я записав те, що я хотів. Немає, немає ніякої постанови, там, якоїсь там е, Придуманої історії, ще чогось. Я розказую правду, я ніколи нічого не придумую. Я розказую лише правду. Хоча мені багато хто кажуть, придумай там якусь історію, подавай її маси, повір в неї і просто подавай. Я не хочу. Я просто така людина, яка я є. До речі, як вам така шия? От дивіться, я збрив бороду. Шию я ніколи не тренував. Ніколи. Хіба коли робив вправо, так напружував, можливо, так накачав. <laughs> Хто його знає. До речі, як мені без бороди, напишіть в коментарях, дуже цікаво. До речі, зараз, пацани. Зараз десята з чимось, можливо, одинадцята, я точно не скажу. Записую відео. Значить, відзняв купу матеріалу в залі, потрібно змонтувати відео в TikTok, в Instagram щось закинути. Плюс в мене лежить ще відео, яке я не закинув, не опублікував за попередній день. У мене вже є відзнятий матеріал за сьогодні. <laughs> Мені потрібно змонтувати відео зараз на YouTube, на TikTok, на Instagram, приготувати їсти на завтра, поїсти, також зараз приготувати. Отак, пацани, отак. Вижимаємо, бачите, вкладаємось в те, що, можливо, хтось не вірить, можливо, хтось каже, що так не буде, в тебе нічого не вийде, потрібно робити колаборації, зміни підпис, постав кращу якість відео, ще щось, давай тобі обкладинки буду робити за певну суму. Мені це не потрібно, пацани. <laughs> Я просто роблю і показую своє життя, яким воно є. Пацани, нема в цьому сенсу. Ну, з обкладинками окей, можна click-rate збільшити. Але, розумієш, рандомна людина, яка десь випадково бачить в Ютубі, не знає, чи їй зайде такий формат просто, знаєш, такий щирий, звичайний е- лайв. Без монтажу, без нічого, без музики. Не знаю, кому таке зайде. В більшості це аудиторія, яка переходить з Тіктоку, Інстаграму. Напевно, що велика моя проблема – це моя самооцінка, яка була дуже низькою з дитинства. Звісно, її трошки підтягнув, але воно все рівно десь деколи дає збій і вилазить. Я це признаю чесно, просто чисто і правдиво. Добре, пацанчики, побачимось вже завтра. See you soon, guys. Па-па.